Є два дні у році, в які ти нічого не можеш зробити. Це вчора і сьогодні. Немає сенсу щось намагатись проаналізувати вчора, що ти міг змінити, бо ти вже нічого не можеш змінити. Немає сенсу перейматись тим, що відбудеться завтра, бо воно все одно відбудеться. Потрібно сконцентруватись на нашому сьогодні. Ось це сьогодні і є наше з вами життя, і воно таке важке. Знаєте, в спорті, от всі, хто займається серйозно спортом або просто тренується, вони всі знають, що твоє, твій мозок здається раніше, ніж твоє тіло. Твій мозок вже давно сказав, ти устал, тобі вже не по силах, ти не можеш, остановитесь. А твоє тіло ще може продовжувати. І коли ти продовжиш попри свій мозок, ось ці надзусилля і дають найцінніше, найвагоміший результат. Потрібно просто переналаштувати своє мислення. Потрібно змінити думки. Рухаємось далі.